Це на 6 вересня Сюзанна або Красна Пуля. Тут такі фрагменти, тому що вона розтягнута в мене, привита на красотки, розтягнута і в різних місцях. Дивіться, є там грони дві, вверху є грона. Ось такий стан у неї. Це все є у мене, вон, бачите, між мелодією грона. Все, дивіться, грона теж. Це все розтягнуте по такій значній довжині в мене Сюзанна. Гарна ягода, гарний колір, гарний смак. Якщо діждатися, щоб вона, не спішити різати, щоб вона дозрівала, вона має теж таку хрустку, приємну на відчуття м'якіть, гармонійний смак. Якщо достигла і ви її зріжете, то і вам сподобається, і сподобається тим, хто у вас буде купляти ягоду, якщо ви продаєте. Ну, нормальна форма. На сьогоднішній день вона вже готова. Сюзанна, Красна Пуля, синоніми Калугіна.